Торгово-сервісний центр «Кристал». Кіоски відкриті майже всі. На рекомендації комісії щодо заборони працювати продавці не зважають. Обурені, що тимчасово закритися мають тільки вони, а кафе, ресторани та магазини продовжують працювати.
Одних закрыть.
Одних закрити, інших ні. Немає тоді сенсу, все продовжує працювати. Кафе, магазини, а ми на свіжому повітрі маємо закрити. Що це за абсурд?
Їсти з- хто нам дасть? Чи вам, чи нам, хто дасть їсти? Дітей, онуків, чим годувати? За квартиру чим платити? Ми і так тут стоїмо і ніколи, е, може, дві вещи в місяць продамо. Та це дуже добре.
Людей практически.
Людей на ринку практично немає. Це вам не магазин, де скупчення людей, і їх не закривають. У нас одна-дві людини за півгодини проходить.
Мы все понимаем.
Ми розуміємо, ситуація така, але якщо не працювати, то мають не працювати всі. А у нас виходить, не працювати мають тільки ринки. Захворіти можна тільки на ринку, а більше ніде. Винен тільки ринок.
Цей чоловік не розуміє, чому він має тимчасово закрити свій ларьок та сидіти вдома без заробітної плати і без компенсації.
Кто мне выплатит?
З мене податок за місяць вже забрали. Червона зона для чого дається? Щоб підтримати підприємців, виплатити якісь розходи. Мене ніхто нічого не компенсує, бо у нас жовта зона.
Також кіоски відкриті і на інших міських непродовольчих ринках. Нагадаємо, інформація, що непродовольчі ринки мають тимчасово припинити торгівлю, з'явилася на сайті Херсонської міської ради восьмого квітня. У статті йдеться, що комісія рекомендує ввести додаткові обмежувальні заходи. До п'ятнадцятого квітня, крім ринків, закритися мають кафе, які не працюють на виніс, торговельно-розважальні центри. На думку міського голови, п'ять днів локдауну вирішать ситуацію. Що стосується вашого протесту на ринках, ви можете ігнорувати наші рекомендації, зневажати контроль з боку поліції і взагалі вдавати, наче нічого не відбувається. Однак розумійте, головне – це ваша зона відповідальності. десятого квітня працівники ринку організували акцію протесту, перекрили рух транспорту біля міської ради, потім пішли на свої робочі місця і продовжили роботу. Ольга Ляшенко, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.